Діти, а в нас зустріч сьогодні з представниками дуже мужньої і необхідної для всіх професій, професії пожежника. Будьте уважними, дуже багато цікавого чекає вас попереду. Діти, знайомтеся, це пожежники, носоріг Марко та слоник Миколка. Пожежники запросили нас, щоб ми познайомилися з їхньою професією. Пожежниками можуть бути здорові, сильні та витривалі. Погляньте на наших звірят, вони тренуються весь час, щоб бути сильнішими. Пожежа, тривога, гайда, друзі! Для того, щоб гасити пожежі, пожежникам необхідний спеціальний одяг, який зможе захистити їх від вогню. Костюм та шолом для слоника Миколки і костюм та шолом для носорога Марка. Погляньте на пожежний радар. Що в нас тут? Палає будинок, хутчіш. Споряджаємо пожежну машину. Лопата, пожежний рукав та повітряна подушка. Все готово, вперед на допомогу. Найважливіше завдання вогнеборців – рятувати життя. Саме для цього нам пові- потрібна повітряна подушка. Ми зараз її надуваємо. Рятувальна повітряна подушка готова. Стрибай, мишеня. Так, один є. Тепер твоя черга, кошеня. Стрибай, не бійся. Ось так. Звірята врятовані, тож зараз наші хоробрі вогнеборці гаситимуть пожежу. Приєднуємо рукав до гідранта. Включайся, водичко, давай гасити пожежу. Допомагай. Так. Молодці! Перша місія виконана. Ми допомогли пожежникам врятувати звірят та загасити пожежу. Що це? Пожежний радар. Виявив пожежу в лісі. Для лісових пожеж використовують спеціальні обладнані гелікоптери, а не машини. Спорядження: рятувальний кошик, якщо в пожежі будуть звірята, підвісний ковш для того, щоб набирати воду, та аптечка. Ось ми й прибули на місце пожежі.
А чим загасити вогонь? Водою, звісно, гайда тоді по воду. Ось і озерце з водою. Набираємо у ковш води і прямуємо на місце пожежі. Одну загасили. Потрібно ще води. Хутчіш. Бути пожежником – це означає швидким та вправним. Пожежі в лісі трапляються через необережне поводження з вогнем. Люди палять багаття для пікників, а загасити забувають. Ось і загорається цілий ліс, і можуть навіть постраждати звірята і самі люди. З вогнем треба поводитись обережно. Пожежу загасили, безпеку поновили, молодці. Ну, що, діти, сподобалось вам бути пожежниками, рятувальниками? А вже ж, мені теж. Діти, дякуємо носорогу Марку та слонику Миколці за таку дивовижну пригоду. Ось і підійшла до кінця наша зустріч з представниками пожежників. А давайте ви намалюєте все, що вам запам'яталося із цієї зустрічі, та надішлете мені. До побачення!